Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але трішечки незвичайний. А незвичайність його заключається в тому, що із кріперів будуть випадати супер-мега круті речі. От, до речі, тут є селище. Але перед цим я хочу розказати про наш суперкрутецький конкурс, в якому можна виграти ліцензію Майнкрафта. Ну, або якщо на ліцензію вам не пощастить, то ще буде розігруватись цілих 20 копій українського моду. Ну, а ви спитаєте мене, Сань, а як же ж виграти, як поучаствувати в конкурсі? Так я вам і розповім. Вам потрібно просто підписатись на мій інстаграм, і все, посилання буде в описі. Так, а поки я вже можу скрафтити собі верстачок, палички в мене вже є, і нам потрібне кайло, щоб потім нафармити собі на сокиру кам'яну і кам'яне кайло, щоб ми могли вже шукати кріперів і вбивати їх. Сьогодні ми попробуємо таким методом прям заспідранити Майнкрафт. У мене вже є 6 камнів, в цілому я можу скрафтити собі кам'яне кайло і кам'яну сокиру. Nice. Побігли в селище, яке я бачив з дерева, і там я знайду купу їжі, там я знайду, можливо, големчика і добуду заліза, і буде в мене все супер круто. Так, давайте ліжко заберемо, тому що спати нам доведеться, щоб скіпати ніч. І ось тут є сіно, і це круто. Але мені потрібен кріпер. А, ну, є голем. Голем це теж непогано. Мені подобається, як він дивиться на мене і просить поставити вподобайдена, але я йому кажу: ні, голем, я тебе просто завалю і заберу твоє залізо. Три штуки, до речі. Це якраз на кайло. Але мені потрібен кріпер, тому ми будемо чекати ночі. Ось, до речі, і ніч уже прийшла. Давайте зберемо ось смолоскипи, вони будуть освітлювати все, що біля мене. І підемо шукати кріперів, які вже повинні були б заспавнитись, я думаю. Тут є курочки. <gasps> Ондо, там, до речі, є лава, а тут є вода, а в мене є три заліза. І як я казав, що ми будемо спідранити, то ми дійсно будемо спідранити. Я беру відро, набираю в нього воду і шурую до цього озера лави. Давайте скрафтимо ще лопату. О, тут уже зомбі прийшов. Так, зомбачок. Це, звісно, круто, але мені потрібен кріпер, тому що з тебе, зомбік, нічого толкового не випаде сьогодні. Оце я халепу натворив. <laughs> От я не хотів такого натворити, але ну, що вийшло, то вийшло. Тут прям купа зомбі, але жодного кріпера, взагалі жодного. Мене вже скоро сокира зламається і всіх убивати. Мені потрібен просто кріпер. Один звичайний кріпер. О, ондо він. Є, nice. Так, кріпер. Мені потрібно тебе так убити, щоб ти не взірвався. Раз, два. І зараз третій удар. Останній. Nice! Мені випали штани незеритові. Хо-хо-хо! Оце супер крутяк. Так, зомбі, тікай. Мені потрібно просто знайти ще кілька кріперів, щоб я був супер класним чуваком. До речі, ось до кріпер і ось до кріпер. Так, вдаряємо раз, тікаємо. Опа, тінтішечки випали. 13 динаміту. Обалдеть. І ось до тут ще один був кріпер. Ще одні незеритові штани. Так я один, мені не потрібні незеритові штани, дві штуки аж прям. Мені бажано знайти ще кріперів. До речі, я вже не перший раз бачу, що тростина виросла більше, ніж на 3 блока. Я пам'ятаю, раніше максимум її це був 3 блока, а зараз вона може рости і рости взагалі супер високо. Цікаво, може хтось знає, до якої висоти максимальної тростина може вирости. О, ось до і кріпер. І в мене зламалась сокира. Ну нічого, будемо бити його кайлом. Головне, щоб він не взірвався, бо я його вже стільки так довго б'ю, а кайлом ще й довше його бити.
Все, тотем дали, тотем безсмертя. Обалденно. Ще один кріпер, б'єм кріпера, тікаємо. Він взірвався. Ой-ой-ой, це халепа, це погано. Але я бачу тут ще одного. Кстати, під кінець ночі прям кріпери почали спавнитись так, як потрібно. Аби вони так відразу спавнились, я був би супер довольний. <gasps> Обалдеть! Обалдеть! Стак зачарованих золотих яблук. Ну все, народ. О, тепер уже прикольно. Тепер можна жити. <laughs> І в лаві плавати, і на мобів байдуже. Оце прям прикольно. Але я забувся, де знаходиться мій портал, який я так і не добудував. Опа. Ось до тут мій портал. Можна тут вилити ще воду і далі його добудувати. Так, ми тут уже пожежу влаштували прям конкретно. Але я добудував портал, і він ніби нормальний. Так, а що ж мені потрібно для того, щоб його підпалити? Мені потрібно ще одне залізо. Десь я тут бачив купу-купу заліза. Ось до воно. Nice. Я прям все пам'ятаю, де що знаходиться. Так, мені потрібно небагато в цілому, так що цього буде мені достатньо. Зараз ще каміння трішки добудемо на пічку. Опа, тут скелет знайшовся якийсь. Можливо, я там і кріпера знайду в печері. Можливо, я тут в темряві знайду когось або щось. Ондо, кріперок. Ну, його, правда, охороняє ще кілька скелетів. Тому зараз ми з'їмо золоте яблуко, пропливемо до того кріпера, виманимо його. Він не один, їх двоє. Їх там троє. Одного вбив, що випало золоті яблука. Ні, не цікаво. Ще одне золоте яблуко. Взагалі не цікаво. Потрібен меч. Так, щось золотий блок випав. І взірвався він, да? Да, блін, шкода. Обалдеть, тут скелетів. Лук випав навіть з одного. От би мені знайти спавнер цих <laughs> кріперів, оце було б прикольно. Шкода, що такого не існує. О, тут і кріпери, тільки не взривайся. Залізний блок? Непогано, непогано. Так, кріпер, вибачай, але, блін, він взірвався, шкода. Опа, я бачу кріпера, і він не один. Так, кріпер, йди до мене. <gasps> Тут ще один! І там ще один! Обалдеть! Тортиків купа випала! <laughs> Так. Ага, із цього випала нитка, тому що той взірвав того. Окей. Павутина. Ну, павутина мені взагалі не треба. Торти мені теж не потрібні. Мені би щось толкове хлопці видали, а не оце таке. Опа, тут є два кріпера. І один взірвався, і випали знову штани. Я не знаю, мені просто не щастить взагалі. Фух, коротше, я не знаю, я з цієї печери виліз, я там взагалі не можу жодного кріпера знайти. Я знаходжу, вони вмирають, коротше, взриваються, це просто шок. Опа, <laughs> море. Коротше, Сань, я бачу, ти взагалі нуб. В смислі я нуб, я не нуб. Я вбивав кріперів, було все чітко. Не можеш навіть кріпера бити. Так я вбивав їх, в мене випадало, і в мене є незеритові штани. Ладно, Сань. Що ладно? Витягну тебе з халепи, на, тримай. Що тримати? <laughs> Обалдеть, скільки їх там? А що мені з ними робити? Ладно, пішов вбивати кріперів. Вони ж зараз же ж повзриваються і вообще халепа буде. Опа, з одного вовна випала. Я навіть просто не знаю, як мені їх всіх повбивати. Але якщо я всіх уб'ю і в мене ні один кріпер не взірветься, то я прям супермайстер буду по вбивстві кріперів. Воно знову павутина випала. Мені би меч хороший випав. А то поки мені падають тільки штани ці незеритові. У мене їх уже мільйон. Я їх уже навіть викидував просто.
Бем. О, зілька досвіду. На! О, дерева випало купу. І лук мені, значить, випав. Прикольно. У мене вже купа всього є, але мені треба очі Енду. Бажано, якщо вони випадають. Емеральдовий блок. Мені треба очі Енду, і мені треба ще багато броні хорошої, і меч, і, можливо, стріл якихось, і було б взагалі супер класно. А поки я просто ходжу їх і вбиваю. В цілому в мене все виходить. Я не знаю, мені здається, я супер класно тут їх валю. Тому що ще жоден кріпер у мене не взірвався. Тому що в печері мені незручно їх вбивати. А от в полі я готовий їх вбивати. <gasps> Мені тризуб випав. І він взірвався, блін! Випав тризуб, але вже один кріпер взірвався. Так що на лічильнику кріперів можна сказати, що я нуб. Бо тризуб штука класна, я тризубом би їх убивав би супер класно. А так, а що там випало? Кістка? З кріпера випала кістка, ви що, прикалуєтесь? О, ось до тризуб. Зачарований на пронизування. А що робить пронизування? Ага, я поняв, я просто вдаряю, але тризуб мені не вертається, бо в нього нема повернення чи що такого. Зачарована книга, просто зачарована, нічого в ній нема. Окей. А можна тебе тризубом просто бити? Скільки в тебе демеджа? 9. А, то в тебе нормально, ти як сокира, мабуть. Так, тут ще є купа кріперів, і їх потрібно всіх прямо убивати. <gasps> А один, видно, помер якось чи що? Там є очі Енду, їх треба якось підібрати. Їх треба прям погнати, підібрати, let's go. Я підібрав. О, тепер мені супер подобається, тому що в мене є очі. І один кріпер всіх підірвав, і тут незеритові блоки випали. Я їх встиг підібрати? Да, незеритові блоки підібрав. Але ж в мене все рівно немає діамантової броні, щоб зробити незеритову. Ну я прям вражений, тут стільки кріперів заспавнилось, це просто шок. Моріс, звісно, видав джазу мені. Так, ну в цілому, після оцеї повної бійки з ними, я встиг добути ось такі шмотки, но супер класно, що я знайшов очі Енду. Давайте тоді кидати око і шукати портал. Він у нас в ту сторону. Окей, тоді let's go. Око зламалось. Ну нічого страшного, у мене ще є 15 штук. Хух, ну в цілому я вже пробіг супер багатько блоків, я вже пробіг там біома 3, напевно. Але мене веде все рівно далі. І я не знаю, куди мені ще. Тут уже океан, у мене хоч. А, ну у мене дерева хоч багато, так що в цілому жити можна. Тому що якби мене ще й дерева не було, це мені ще пливти купу. Це було би взагалі халепою. Я не знаю, давайте ще раз закинемо. А воно назад повело. Якщо тільки що вело сюди, а тепер назад, значить тут є фортеця. І це суперово. Тому що, якщо чесно, я вже дуже втомився <laughs> шукати цих кріперів, вбивати їх. Тому що це просто халепа. Давайте тако копатися, я з'їм золоте зачароване яблуко на всякий випадок. Щоб якщо я впав в якусь лаву ще кудись, щоб нічого зі мною погано не трапилось. А я відразу знайшов фортецю. <laughs> Це в мене, мабуть, перший раз таке, щоб я так швидко її знайшов. Ну, швидко її шукав в тому плані, що не бігав, а в тому плані, що прям покопав і відразу ж попалася вона мені. Тут знову фортеця якось заспавнилась так по поламаному. Так, почекай, що там було? А, то зомбі і скелет. Мені показалось, що це щось велике, таке непонятне. <gasps> Так, я впав. Це погано. Але в мене є багато вовни, так що я вилізу. Я прям як в Бедварсі. Так, фортеця це супер класно, але аби знайшов я тут портала, бо портала я поки знайти не можу. Обалдеть! Оце так я понімаю. Тут кріперів. <laughs> <gasps> Їх в натурі тут купа. Отут прям вони взагалі закриті. Обалдеть їх тут. Ні, ну це Моріс мене прям нормально пранкує, якщо чесно. <gasps> Що це випало? Не взірвайся! Ай-яй-яй. Так, треба з'їсти золоте яблуко. Зачарований стіл випав, обалдеть. А там щось таке випало. Якісь стріли круті випали. Блін, там ще щось зірвалось. Це шок просто. А в мене просто весь забитий інвентар. Мені треба викинути всяке те, що мені не потрібно. Тут знову кріпер. Де вони взялися всі? Так, я вже тут втомився бігати по цій печері. Я вже вийшов ще в якийсь каньйон. Ось до він. О, тут є скриня. А в скрині є перлина. Ну, перлина це хорошо, але вона мені не потрібна. Хоча, давайте її візьмемо. Отако. О, навіть тут є кріпер, з якого випав залізний блок. Залізний блок мені пригодиться, тому що з нього я зможу скрафтити собі залізну броню. Слава Богу, очей мені вистачає. І я просто пригаю в портал. Так. Оце саме погане, що появився я в ямі. Тому що якби появився я в чомусь нормальному, то було би все супер класно. Я би кинув око енду і не парився. Так, я виліз, і тепер мені треба всього-навсього зламати всі кристали і завалити цього дракона. Правда, я так зрозумів, що в мене взагалі немає цих яких стріл. А ось той дракон. Так. Я бачу, що ти не нуб. Моріс повернувся. І що він зараз робить? Але і я тоді тільки бавився. В смислі, це ти ще знову заспавниш кріперів мені? Ось тобі подарунок. Я не поняв. Обалдеть! <laughs> Мені ці кріпери зараз снитись уже будуть. Дивись, скільки їх! Я просто в шоці. <laughs> Обалдеть. Ні, народ, уже з такою кількістю кріперів Майнкрафт точно не пройти. Можна, знаєте, що попробувати зробити? Зараз я з'їм золоте яблуко, я його з'їв, і зараз піти в цю пачку кріперів і просто всіх їх пробувати взірвати. Обалдеть! <laughs> Але, знаєте, з золотим яблуком я майже безсмертний. Ну їх тут прям купа, велетенська. Бем, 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 бем. Зато шмоток, дивіться, скільки понавипадало. В общем, одним словом, щоб я не помер від кріперів, обов'язково ставте свою вподобайдена і підписуйтесь на канал, і про конкурс не забувайте, посилання всі в описі, і всім пока.